Тема моєї проповіді – скасування вироку. Скасування вироку. Ой, дякую. Бо пастор мене просив слайди якісь підготувати. Я не підготував, то дякую, хто підготував з назвою «Скасування вироку». Я не знаю, тут є юристи, адвокати, хтось правом займається чи ні? Є, да? А чи є тут хто був в суді колись як обвинувачений? Ну ладно, не відповідайте, не піднімайте руку. А, я бачу одну руку, ладно. О, є стільки рук, тут всі... Да, я теж один раз через дорожньо-транспортну пригоду був в суді. Це ще в Криму було дуже давно, до 2012 чи 2013 році я там їхав вздовж Феодосії і так дивився на море, що не помітив пішохідного переходу попереду, і там загальмувала машина, яка попереду мене. Ну, і я, відповідно, в неї загальмував. Тому був такий судовий процес, і мені дали, розбив автомобіль попереду мене, а він розбив автомобіль ще попереду нього. Ну, коротше, нормально встряв, але дали мені лише 317 гривень штрафу. Ну, страховка все компенсувала, звісно, мою провину. Але я був на суді, і мені вирок був, ну, чесно кажучи, не дуже жорсткий в порівнянні з тією пригодою, яка відбулася. Слава Богу, що всі живі, здорові. Але перебувати на суді, а тим більше бути визнаним обвинувачуваним і тим більше винуватим, це така собі історія, така собі задоволення. Але бувають в житті вироки по-справжньому більш солідні, більш ґрунтовні, більш проблемні, коли людина отримує тюремне ув'язнення за злочин. Або бувають вироки, які не пов'язані з ув'язненням. Це життєві обставини, це невиліковна хвороба, або хвороба дитини, або вирок безпліддя, або ще якісь обставини, які є абсолютно неочікуваними, ми їх не планували, ми не можемо на них вплинути. І іноді так, коли здається, що ми не винуваті нібито, ми не заслужили цього, але це може траплятися і трапитися в нашому житті. У мене було таке. І навіть є зараз таке, про що я там не буду говорити. Бувають, трапляються вироки і обставини, які нас кидають у відчай через те, що ми не здатні і не знаємо, як вийти з цієї ситуації, ми не маємо виходу, не маємо розуміння, як вдіяти в цих кризових обставинах. Він кидає нас у відчай. І що важливо, думку я хочу сьогодні підкреслити і розвинути, полягає у тому, що коли ми відчуваємо, перебуваємо в епосі вироку, коли ми приймаємо цей вирок, коли він кидає нас у відчай, іноді, звісно, наша перша реакція психіки, стандартна, там, психіатри і психологи, вони вам завжди про це скажуть, це несприйняття реальності такої, яка вона є. Цього не може бути, тому що цього не може бути. Цього не може бути, тому що я цього не заслужив або не заслужила.
Але те, про що ми сьогодні говоримо, ми наголошуємо на тому, що іноді, в деяких обставинах, нам треба прийняти цю емоцію відчаю для того, щоб отримати помилування. Ми знаємо, що не може бути помилування. До речі, люди, які сидять у в'язниці, наприклад, коли вони звертаються за помилуванням, ви знаєте, є обов'язкова вимога, яка? Він має визнати свою провину. Наприклад, є така процедура офіційна в будь-якій державі, коли ув'язнений звертається, як правило, до глави держави, до президента, з проханням про помилування. Головним першим базовим правилом для помилування є те, що перед тим, як буде розглянуте прохання, ти маєш констатувати, що да, я визнаю, що я винуватий. Визнання цього, воно дає підставу для помилування. Бо якщо цього немає, немає чого милувати, якщо ти не визнаєш. Якщо немає відчаю, немає чого рятуватися. Якщо немає визнання провини, немає про що говорити, коли ми бажаємо про помилування. Сьогодні ми покладаємо наші надії на Бога і сподівання, тому що ми визнаємо, що в багатьох обставинах, в багатьох ситуаціях ми не здатні вирішити ситуацію, ми не здатні її виправити, тому що вона поза межами наших сил. Ми у відчаї, але не для того, щоб впасти в депресію, а для того, щоб звернутися до того, хто сильний скасувати цей вирок, хто сильний скасувати будь-які незворотні обставини. Бо ми на нього покладаємо нашу надію. Знаєте, є така фраза, дуже часто вона серед віруючих людей вживається, молитва творить дива, молитва творить дива. Мені подобається ця фраза. Але насправді хочу сказати, що молитва не творить дива. Молитва не є суб'єктом, який здатний творити диво. Бо є лише той один, хто творить диво, це Господь Бог, Батько наш Небесний. Не молитва творить дива. Більше того, навіть і невіра творить диво. Святе Письмо, Ісус Христос багато разів закликав до того, що ми маємо розвивати нашу віру, ми маємо приходити до Нього з вірою, але насправді ми маємо розуміти, що до Нього іноді приходили і казали: Господи, ми вірую, але допоможи нашому невір'ю, не вистачає у нас віри. І Господь в милості своїй, Він по милості своїй, Він по милості своїй, а не по вірі нашій. Він по милості своїй, а не тому, що ми гарно молимось. Він лише споглядаючи на наше серце, в якому помічає відчай, сильний скасувати вирок і принести свою милість і своє благословіння. В книзі пророка Даниїла, 9 розділ, 18 вірш написано. Даниїл молиться, Данило: «Нахили, Боже, вухо Твоє і послухай, відкрий свої очі і побач наше спустошення та ті міста». Мені таке враження, що це нібито наша молитва в цей час війни. Господи, будь ласка, зверни увагу, побач на наше спустошення і на наші міста, Даниїла 9:18. На місто, де кликалось ім'я Твоє в ньому, бо ми кладемо своє благання перед Твоїм лицем не через нашу справедливість, тобто не тому, що ми такі праведні і хороші, але через Твою велику милість, через Твоє велике милосердя. Данило звертався до Бога в глибокому смирінні, покладаючи надію не на свою праведність, хоча Даниїл був яким? Праведним.
Тобто Данило був праведним, але коли він звертався до Бога в абсолютно неймовірних, жахливих, складних обставинах, він був в полоні, його земля була в окупації, він був праведний, але він звертається до Бога: Господи, не зверни увагу на мою праведність і тому дай відповідь на мою молитву, а просто по милості Твоїй зверни увагу на нашу молитву і дай відповідь Твою, врятуй наш край, врятуй нашу землю і помилуй нас. Господь бажає побачити іноді відчай в нашому серці, коли ми перебуваємо в обставинах нездоланної сили. Відчай не для того, щоб впасти в депресію, а відчай для того, щоб по-справжньому покласти надію на єдиного, хто сильний творити дива в нашому житті. Я запрошую відкрити друге послання до Коринтян, перший розділ. Це, в принципі, такий основний уривок в нашому сьогоднішньому посланні. 2 Коринтян, перший розділ, <clears throat> з 8 вірша до 10. Читаємо. Тут апостол Павло описує цікаву ситуацію, достатньо, неочікувану, я б навіть сказав, манера, у якій він пише в своєму листі до Коринтян. Отже, бо не хочемо, браття, щоб не відали ви про нашу скорботу, що в Азії трапилась нам. <clears throat> Бо надміру, Павло говорить, я не хочу, щоб ви не знали про нашу скорботу. Я не хочу, щоб ви не знали, що у нас було все погано, все дуже складно. Я хочу, щоб ви знали про це. Також розповідає, бо надміру і над силу були ми обтяжені, так, що ми не надіялись навіть вижити. Ми тут, здається, теж не надіялись навіть вижити. Мене брат сьогодні підвозив в церкву. Я думаю, що ви знаєте його історію, коли він з Харкова в Торецьк їхав і розстріляли їхній автобус. 9 людей загинуло. Це неймовірно. Ти коли такі речі чуєш, або такого не може бути, бо такого не може бути. В 21 столітті в центрі Європи. Павло говорить, понад силу ми були обтяжені, ми не надіялись навіть вижити. Величайший апостол, головний апостол, який написав більше половини книг Нового Заповіту, він говорить, що ми були в таких обставинах, де ми навіть не сподівалися вижити. У нього немає проблем з вірою. Павло творив дива, воскрешали мертві, неймовірні, неймовірні чудеса Господь здійснював через Павла, але він сказав, що я не хочу, щоб ви не знали. Тобто я хочу, щоб ви знали, що в мене були такі обставини, коли я навіть не сподівався, що я виживу. Я не думав, що я виживу. І далі він продовжує. Та самі в собі ми мали присуд на смерть. Увага! Павло говорить, ми самі в собі мали присуд на смерть. Тобто ми самі собі винесли смертний вирок. Самі собі. Ми, умовно кажучи, ми сказали, все, кінець, охрана отмена, все завершено. Смертельний вирок. Все.
Але далі, продовжуючи цей уривок, продовжуючи розповідь в своєму листі до коринтян, він далі тут крапку не ставить після цього. Да, смертний вирок, да, кінець, да, ми не маємо надії, сподівання вижити. Да, відчай остаточний, немає шансів. Але далі кома, він продовжує, ми мали в собі присуд на смерть, ми мали в собі вирок на смерть. Але для чого? Не для того, щоб впасти в депресію, покінчити життя самогубством, шукати винних навкруги. Але єдина причина, чому ми мали в собі привід присуд на смерть, щоб нам не покладати надії на себе, а на Бога, що воскрешає навіть мертвих. Що від смерті такої і нас визволив, і визволяє, і на нього ми покладаємо надії, що він ще визволить він. Алілуя. Апостол Павло говорить, що я був в обставинах, про які вам навіть не снилося. Я мав в собі присуд на смерть, але головна причина, чому я ухвалив рішення в собі констатувати незворотність обставин, нездоланність цих обставин, не для відчаю і депресії. Дорогі друзі, брати і сестри, ті обставини, в яких ми часто перебуваємо, вони сильні для того, щоб нас схилити, штовхнути в цю прірву відчаю і депресії. Але Павло звертає увагу, да, ми маємо мати в собі відчай, але не для депресії, а для того, щоб остаточно і повністю покласти надію на нього, який сильний навіть мертвих воскрешати, якщо трапиться навіть таке. Тільки після визнання вироку можливе помилування. Без визнання вироку неможливе помилування. Ми маємо визнавати вирок для того, щоб отримати помилування, і на нього лише одного покладати надію. В наших обставинах, якщо говорити не про приватні справи, а про нашу країну, про нашу націю, про ту біду, в якій ми зараз перебуваємо. Дорогі друзі, лише на Бога ми можемо надіяти, сподіватися. Українська армія звершує героїчну оборону. Той подвиг, який звершується українськими воїнами, він є взірцем для наслідування всіми народами світу. Те, про що вони там тільки знімають голлівудські фільми, тут це відбувається щоденною буденністю на лінії фронту. Подвиг вражає, але наша надія, наше сподівання лише на нього, бо він лише сильний. Я пам'ятаю, у 2023 році, коли готувалися до контрнаступу, нам дали там Хаймарси, Абрамси, Челенджери. Ми прям почали сподіватися на них. Я вже прям думав, оце наваляємо зараз.
Все дали, що тільки можна. Ну, трошки малувато, звісно, але класні залізяки дали. Не змогли пройти навіть 15 кілометрів. Ладно, це не допомогло. Ну, тоді в 24-му році F-16 почали давати. Ну, це точно допоможе. Літаки. Ну, вони вже літають майже рік. Ну, маловато, звісно, але мені здається, навіть якщо б суттєво більше дали, теж не сильно б допомогло. Таке враження, що Московія агресор і Путін агент диявола, моє переконання. Але разом з тим ще і Бог робить якусь роботу в нашому українському народному серці і стані. Я ще не знаю до кінця, яку роботу. Але він ще хоче нас, можливо, призвести, підвести до цього визнання вироку смертельного. Нам кінець. Але тут не крапка, тут пауза, тут кома. Для того, щоб не на себе тепер покладати надію, не на Абрамси і Челенджери, і F-16, і F-35, а лише на того, хто сильний навіть мертвих воскрешати. Мені здається, іноді Господь доводить нас до цього моменту, коли ми маємо визнати цей відчай. Не на коня, не на залізо, не на ресурси, не на міжнародну підтримку. Нам приємно по світу їздити, бачити всюди українські прапори. Але не на це ми покладаємо надію, хоча вдячні всім, спасибі, давайте ще, давайте більше, нам все це потрібно. Але не на це ми покладаємо надію, покладаємо на того, хто сильний навіть мертвих воскрешати, бо в його руках наша доля, і персональна кожного з нас, і наша як нації, як країни. Визнання вироку відкриває шлях до помилування. Я пам'ятаю, у 2014 році, коли почалася війна, тоді був окуповане перше українське місто Слов'янськ у Донецькій області. Це був квітень, і середина квітня. І я через 2 тижні після окупації поїхав в Слов'янськ, це було 27 квітня. Окупація відбулася числа 12-13, зайшли Гіркін, Стрілков квітня. І я туди поїхав, зранку проповідував в церкві «Добра вість», пастор Олексій Дімідович. Місто вже було в окупації, адміністративні будівлі були в окупації, але життя, типу, проходило так звичайно. Це абсолютно було нетипово. Ми ще були не розуміли, що відбувається. Я прийшов вранці, проповідував в церкві, а ввечері пішов в центр міста з фотиком. Я ж у мами блогер, фотограф. Значить, поїхав в центр міста, там вже все окуповано, російські військові, мішки з піском, збройна техніка. А я хожу собі фоткаю все, що відбувається. І тут до мене підходять два амбала таких метри, ну, сантиметрів на 35 вище за мене один.
З маскою, з автоматом, бойовики російські зав'язують мені руки за спиною хамутом таким, знаєте, не кайданки, а хамут пластиковий. Можу показати, якщо комусь цікаво, там після служіння. Таке собі відчуття. Коротше, зав'язують хомутом плотненько і ведуть мене у відділ поліції, який вже був захоплений. Тобто він вже не був відділом української міліції, точніше тоді ще. Це вже були бойовики, і заводять мене, і кидають в камеру, і закривають двері 15 сантиметрів товщини. І на ключ. Що-що? Що відбувається? Я зранку ще в церкві проповідував, а 7 вечора я сиджу вже в камері під контролем російських бойовиків. Перші дні окупації вони злі, всіх вбивають. Перед тим депутата Горлівської міської ради Рибакова, якщо ви пам'ятаєте, вбили за те, що він український прапор повернув на Горлівську міську раду. Дуже злі, дуже, дуже нервові. І мене кидають туди. 7 вечора. В кутку камери там дирка на підлозі, не знаю для чого. Коротше, атмосферка так собі. Виходу немає. Знаєте, бувають такі обставини, коли вихід є. А бувають такі обставини, коли треба самому в собі мати вирок який? На смерть. Для того, щоб не на себе покладати надію, а лише на того, хто сильний навіть мертвих воскрешати. Я сиджу там в камері 7 година, 8 година, 9 година, все забрали, звісно, що в мене було, телефони, нічого немає. І десь в 12-й ночі, рівно опівночі, це, знаєте, в старих НКВДшних традиціях. Опівночі відкриваються двері в камеру, залітають три особи в масках з автоматами. Кухарчук, на підлогу! І починається перформанс, видовище, шоу. Я лягаю на підлогу обличчям в... Ну, не обличчям, морда і вниз, я маю на увазі. Це команду, якщо цитувати. Пакет на голову, дуло автомата до скроні. Я це зараз згадую, це такого не може бути в реальності. Бо такого не може бути. Ну такого ж не буває. В 2014 році в моєму рідному українському місті, в Слов'янську, я з пакетом на голові, на підлозі в камері, зранку ще проповідував в церкві, і з дулом автомата до своєї скроні. І в цей момент, коли я лежав на підлозі в камері з пакетом на голові, з дулом автомата, ми тебе зараз пристрелим.
В той момент, як ви думаєте, я мав собі вирок до смерті чи ні? Взагалі легко мати в той момент вирок до смерті. Навіть не треба напружуватись. Ти маєш вирок до смерті такий, елементарно. Навіть не треба себе змушувати мати вирок, <laughs> як Павло пише, присуд до смерті. Він сам собі якось з'являється в голові. До речі, що цікаво, я в собі, немає панічного страху ніякого. Я потім згадав, як в Святому Письмі написано, да, коли вас будуть вести кудись. Господь якось так цікаво над психікою працює. Але я в цей момент, звісно, помолився: Господи, душу свою предаю в руки Твої. Легко мати прирок, присуд на смерть. Вони мене там трохи познущалися емоційно, словесно, потім підняли з пакетом на голові, повели кудись, не знаю куди. Я думаю, що це був, мабуть, гараж, де було трошки прохолодно на вулиці, десь в іншому приміщенні. І почався допит, <clears throat> який тривав хвилин 40. Пакет не знімали, я не знаю, яка кількість людей там була. Це били, запитували, били, запитували, погрожували розстрілом. І в цей момент, звісно, відповідаючи на запитання, і я в собі молився: Господи, я розумію, що зараз швидше за все, мабуть, кінець, але дуже або дуже висока вірогідність цього, тому на все Твоя воля, помилуй мене, я маю собі присуд на смерть для того, щоб не на себе покладати надію, бо ніхто мені зараз не допоможе, а лише на Тебе, який сильний мертвих воскрешати. І хвилин 40 це знущання відбувалося, тривало, і, можливо, через хвилин 40 вони у мене на телефоні побачили там одне відео, де мій батько в Скадовську на колінах молиться за Україну. Батько в Скадовську на колінах молиться за Україну. Ну, думаю, це конець точно. А я за тиждень до того був в Скадовську, знімав на свій телефон, ми на вулиці, на центральній площі провели молитву, почалася окупація ж тоді. І відео тривале було хвилини, мабуть, 4-5, і вони все продивилися. І після цього відео, а вони ж там злі на протестантів особливо, да? І після цього я думав, що ну тут варіанта два, або щось у них в серці йокне, або точно пристрілять, інших варіантів немає. Але трапилося перше, і після цього відео один з них почав зі мною вести релігійні бесіди. Я йому почав свідчити про Христа з пакетом на голові. Цікавий, до речі, досвід з пакетом на голові розповідати про Христа з дулем автомата біля скроні. І ще ось таке благовістя тривало ще, мабуть, хвилин 10. І в якийсь момент один з них сказав: добре, повертайте його в камеру. Мене повернули в камеру, і зранку, десь в 8 ранку відкрили камеру і сказали: відпустіть цього проповідника, хай йде.
Слухайте, я так ніколи не бігав. І знаєте, воно якось біжиться само собою. Ти коли тебе випускають з камери, ти виходиш, ну, по-перше, це як Петро. Я згадав Петра, який в Діях святих апостолів в камері сидів, прив'язаний, пам'ятаєте, його ангел вивів, а він думав, що йому сниться, бо ну, ти що не був прив'язаний. Ну не може такого бути, що ангел тебе вивів, і у тебе все розв'язано, ти можеш йти. Таке запитання, що все? І я виходжу, я просто так біг на залізничний вокзал, і там і Харків, Ізюм, Дніпро, втік, коротше, і Бог милував. Слава тобі, Господи! Я мав сам собі присуд на смерть для того, щоб не на себе покладати надію, а на нього. Знаєте, бувають такі хвороби, життєві обставини. Буває таке поняття головний біль. Головний біль. Хто знає, що таке головний біль? Є тут пара людей. Така неприємна штука. Коли в мене головний біль, я іноді молюся: Господи, так покладу руку на голову в ім'я Ісуса Христа, зціли, помилуй мене тут і зараз. Але я коли молюсь, у мене така думка, що якщо раптом не допоможе, то в мене є цитрамон. Ну, є варіанти, варіантики є. Ну, або солпадеїн на крайняк, або дві таблетки. Господи, зціли мене в ім'я Ісуса Христа, але якщо не допоможе, помолився, ну а далі чекай, слідкуй. Допомогло, слава Богу, не допомогло, солпадеїн. Але, друзі, бувають такі хвороби, коли солпадеїн не допоможе. Бувають такі життєві обставини, коли ти вимушений молитися не так, як я молюся за хвору голову. Ви розумієте, що молитви бувають дуже різні. Бувають молитви, коли у тебе є запасний альтернативний варіант. А бувають молитви, коли у тебе немає запасних альтернативних варіантів. Це коли ти лежиш з пакетом на голові в камері, або якась невиліковна хвороба, яка не піддається медичному лікуванню. І саме в такі моменти, про які Павло говорить, я сам собі мав присуд на смерть, щоб не на себе сподіватися, а на нього, який сильний навіть мертвих воскрешати. Матвія 15 розділ з 22 до 28 вірша. Історія про жінку хананеянку. Вона мене вражає, вона у мене просто сльози викликає, ця історія. І ось жінка, одна хананеянка, з тих околиць, прийшовши, заголосила до нього, до Ісуса, і сказала: «Змилуйся наді мною, Господи, сини Давидов. Демон тяжко дочку мою мучить». А він їй казав ані слова. Ігнорував. Христос нібито ігнорував її. <clears throat> Тоді учні його, підійшовши, благали його та казали: «Відпусти її, бо кричить услід за нами». А він відповів і сказав: «Я посланий тільки для овечок загинулих дому Ізраїлевого». Христос відмовляється, буквально відмовляється взагалі відповідати на молитву хананіянки. Іноді, друзі, таке враження, що нібито Бог відмовляється відповідати на нашу молитву, яку ми довго її озвучуємо.
Таке враження, таке складається враження. І тут буквально Христос відмовляється відповідати на її прохання. І він відповідає: ні, я лише для ізраїльського народу прийшов. А вона нібито не чує взагалі, що він говорить. А вона, підійшовши, уклонилася йому, вклонилася і сказала: Господи, допоможи мені. Давайте разом скажемо: Господи, допоможи мені. Господи, не чую, що ти, ой, баба глуха не чує. Господи, допоможи мені. Нібито не почули, що Христос щойно сказав, що я тобі не допоможу. Господи, допоможи мені. Господи, порятуй нашу країну. Господи, помилуй нашу землю. Господи, зціли безпліддя, дай дитину в нашу сім'ю. Господи, помилуй нашого сина, який пішов на невірний шлях. Господи, створи Твоє диво. На Тебе лише покладаємо надію. Ти бачиш, що ми маємо самі в собі присуд на смерть, але не для депресії, не для відчаю, але для того, щоб на Тебе покласти всю нашу надію і наші сподівання. Господи, допоможи мені, каже вона, ця жінка-хананіянка. І він відповів і сказав їй. А Христос продовжує. Я не можу просто. Не годиться взяти хліб у дітей і кинути щенятам, собакам. Жорстко. Я іноді читаю цю історію і кажу: Господи, ну якось занадто трошки. Але Христос знав, до чого Він веде цю історію. Він знав, до чого Він веде цю історію. Не гоже щенятам віддати хліб. А вона теж знову не чує і каже: Господи, але і щенята, і собаки їдять ті кришки, що спадають зі столу їхніх панів. І тоді відповів і сказав Ісус: о, жінка! Мені здається, що у Христа, може, сльози на очах були. Він каже: о, жінка, я не можу повірити своїм очам, те, що я бачу і чую. О, жінка, твоя віра велика, нехай буде тобі, як ти хочеш. І тієї години дочка її видужала. Господь сьогодні серед нас знаходиться, перебуває на цьому місці. Ісус Христос на цьому місці перебуває. Він хоче почути нашу ревну щиру молитву, як людей, не просто які моляться за головний біль, але у них є альтернативний варіант – солпадеїн, цитрамон, анальгін або ще щось. Ні, Господи, у нас немає альтернативних варіантів. У багатьох з нас такі обставини, такі ситуації, такі в нашій країні така реальність, в якій у нас немає виходу з ситуації. Наші головні міжнародні партнери, вони не знають, що робити. Вони вдають лише на камери, що вони знають, що робити. Ніхто не знає, що робити, як вийти з цієї ситуації. Господи, на Тебе покладаємо надію. Господи, Ти допоможи нам. Лише визнання вироку відкриває шлях до помилування. І, друзі, лише після смерті може настати воскресіння. Іноді деяким нашим надіям на людське, на матеріальне має настати смерть, що після цього відбулося Боже воскресіння.
Христос говорить: я воскресіння і життя. Хто вірує в мене, хоч і вмре, буде жити. Ісус говорить: я є воскресіння і життя. Якщо навіть хто вірує в мене, навіть якщо ви і я помрете. Ми знаємо це в буквальному сенсі, в духовному сенсі. Він говорить, ви будете жити. Ісус Христос тут, Він серед нас, Він на цьому місці перебуває. Він говорить, я воскресіння і життя. І хто вірує в мене, навіть якщо і помре, може помре, може не помре, може будуть такі обставини, може не будуть такі обставини. Дай Боже, щоб не було таких обставин. Хочеться, щоб не було. Якщо у когось немає, слава Богу, не треба їх очікувати, хотіти, не треба. Але якщо у когось є не обставини нездоланної сили, Господь тут для того, щоб здійснити своє диво, Він хоче почути молитву відчаю. Але також у нас у всіх є обставина нездоланної сили, це ця війна, в якій ми перебуваємо як нація, наша країна. Ми сьогодні маємо самі в собі присуд на смерть. Ми маємо цей відчай в собі. Ми маємо смирення в собі для того, щоб Господь підніс нас в свій час. Господь сьогодні є воскресіння і життя для нас, для кожного з нас, для цієї країни. Я запрошую вас для молитви. Давайте ми запрошуємо зараз Господа в Його милості звернути свою увагу на нас. Він сьогодні сильний, щоб рятувати передусім, спасати, дарувати вічне життя.